Володя, ми зараз стали от біля цукрового сорго, а я хочу поставити тобі, щоб ми окремо поговорили про вузькі місця, ми про них вже згадали, про труднощі в виробництві цієї культури. Давай, будь ласка, зупинимося на цьому.
Сорго цукрове, дуже гарна, мощна культура, яка використовується для кормовиробництва в першу чергу.
Давай покажемо поруч, от у нас.
Ось воно. Цей рік жорсткі умови, і всі пізні культури у нас зрізались. Зазвичай воно должно бути вище, більше, але цей рік ранні культури хоч якся, а далі у нас не хватило вологи. Воно зазвичай виростає до 3,5 метрів, воно високе, це просто специфічні, цьогоріч у нас специфічні умови. Які в нього вузькі міста, особливо для насінництва. І ще там два слова відволікусь, скажу. Я зараз займаюся насінництвом в дуже такому фаховому форматі, і на сьогоднішній день навіть роблю докторську дисертацію, пишу саме по насінництву. І що касається насінництва, дуже багато підходів. Я думаю, окремо я розповім про це. А по сорго, бачите, от, наприклад, сорго цукрове. Чого там його, які питання в насінні? Що воно до проблем?
Повертаємося до проблем. Щоб чесно людям розказати, що тут не все так просто.
Бачите? Да. Воно дуже маленьке. А можна глянути ось на сорго зернове.
Да.
Тобто у сорго зернового, понятно, тут зерна буде маси або насіння буде набагато більше. Якщо насіння ми робимо сорго цукрового, ось о. А далі сорго зернове, це ми просто зараз невдалий період, воно буде трохи висихати, у нього виход мітли більше, хоча і тут. А це остається зеленим. І якщо ви представте, що в звичайний рік воно повинно бути 3 метри, то як ви його будете збирати? І коли ми збираємо сорго, отут у нього це сорго цукрове, у нього все тут вологе, сок аж тече. І коли ви збираєте сорго на насіння, у нього 30% вологи, його треба досушувати, а досушувати треба в насінневому режимі. І врожайність, по-перше, врожайність раза в 3-4 менше, по-друге, досушка і доробка дуже є принциповими. От, тому сорго цукровим саме з насінням мало хто працює.
Володя, ми про сорго дуже красиво, дуже гарно розказали, але ти ж науковець, і ти повинен, і ти завжди кажеш про негативні сторони цієї культури. Ми трошечки зачепились, але давай зараз просто підсумуємо, які проблемні місця є у цієї культури.
Перше, перед тим, як починати його вирощувати і впроваджувати в господарство, а крім його переваг, які зараз ми не будемо казати, ми повинні розуміти, куди ми його продамо. Тобто починати треба з іншого кінця, реалізація. Сорго у нас ще не так потужно йдуть продажі, і вам треба розуміти, де ви його зберете, де ви його доробите, в разі чого, і Ринок збуту. Якщо ми вже беремо технологію вирощування, то в технології вирощування, на мій погляд, дуже коротко, є такі питання вузькі, як вирішення про питання з бур'яном злаковим, попелиця, догляд, тут також треба, окрім всього того, окремим видом я повинен виділити догляд і в процесі вирощування. Це і болячки, і мікродобрива, це вся технологія. І основне таке місце, окрім, тобто попелицю окремо виділю, і збирання. По збиранню сорго дуже така мощна культура, яка залишається зеленою до морозів. І тому, коли ми збираємо, у нас є питання, вона є волога. А якщо робити десикацію дікватом, то коли він трохи перестає, дікват його відпускає, і з цього одного листа може бути два листка виростає. Це є питання. А по гліфосату, якщо ми попрацюємо гліфосатом, тут є питання екологічності. Можна ли в фуражному зерні? Звісно, ми уб'ємо цю рослину. Оце такі питання. Тобто питання збирання і питання досушки, доробки вологості. Це коротко. Якщо треба, розберемо по кожному пункту.
Ну, відповіді ми вже дали в попередніх відео.
Да. Да, так що все є.